Привіт. Це моє нове відео. Короче, хочу сказати перед началом відео: поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал і поставте колокольчик, щоб не пропускати інших відосів. Да. І напишіть кльовий коментарій. А я вам розкажу за короче, то, що я закінчу вже рубрику, більше ніколи, напевно, не буду знімати на канал Дані Лайт. Це карти, ой, да, карти дурак. Ви скажете: "Ну як, чого ти таке рішення прийняв?" Короче, я коли зайшов на плейлист, то есть карты дурак, сейчас я найду даже на телевізорі карти дурак, і ви можете самі, я не знаю, убедитися, що це бесполезно, якби. Нам сейчас. Так, сейчас, підождіть. Так. І ви тупо подивіться на оці перегляди, 4 перегляди, 1, 1, 0 вообще. Ну, то есть ви бачите, що це якби бесполезно, да. Ну, я скажу, що я може ще буду якось знімати. Ну, я остаточно закінчу цю рубрику. Чотири перегляди, один перегляд, один перегляд, ноль переглядів вообще. Ну, це вообще якось. Так що я буду закінчувати цю рубрику. 3 дня не було вже відео. Да, извиняюсь за таку цього, просто я віддихав. Ну, ви знаєте, якби, ну, такі діла. Так що поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати інших крутих відосів. Ну, я буду далі робити відоси всякі, да, пилити вам, ну, ви скажете, що в тебе таке, ну, настроєння погане, що ти такий сумний. Я вам скажу, що щось нема настроєння, да. Ну, такі діла. Не знаю. Хорошо. Ставте лайк. Всім, всім удачі, всім.